Всім добрий день! З вами працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з «Я досліджую світ» в 4 класі ми будемо говорити на тему «Рослинний і тваринний світ Антарктиди». Давайте з вами разом налаштуємося на урок. Вже пролунав дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли. Все, вже час. Роботу починає клас. Всі всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас? Тож успіх всіх чекає нас. А зараз, діти, я пропоную вам разом зі мною відвідати програму «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Давайте дамо відповіді на питання усно, які нам поставили українець та українка. Українка вас запитує, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число. Дайте, будь ласка, відповідь усно. Українець запитує нас, яким було вранці небо, що стосовно опадів, кому відома температура повітря. Теж дайте усну відповідь, і ми рухаємося далі. Ну і, звичайно, важливо, діти, провести гімнастику для очей. Слідкуємо за екраном. Працюємо, діти, за підручником, сторінка 65. Пригадаємо трохи раніше вивчений матеріал. Дайте відповідь на такі запитання усно. Які погодні умови характерні для Антарктиди? Що таке оазис?
А тепер, будь ласка, самостійно прочитайте підручник на сторінках 65-68, а ми також передивимося коротке відео за темою.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – рослинний і тваринний світ Антарктиди. Антарктида – найхолодніший материк Землі. Жива природа Антарктиди – це екстремофіли, які пристосовані та адаптовані до сухості, низьких температур і складних умов, які поширені в Антарктиці. Антарктида – це зона арктичної пустелі. Велика її частина позбавлена рослинного покриву і тваринного світу. Влітку біля берегів, на підвищеннях, поверхня землі, що обдувається вітрами, встигає трохи прогрітися і звільнитися від снігу. Такі ділянки називають оазисами. Це сухі і холодні кам'янисті пустелі. Тільки в прибережних районах материка і на островах ростуть мохи, лишайники і нижні водорості. Багато водоростей ростуть не лише в водній масі, але й на поверхні льоду. Виявлено понад 700 видів водоростей, з яких 35% ендемічні. Влітку цвітіння водоростей може спричинити появу снігу і льоду червоного, зеленого, оранжевого або сірого кольорів. Тваринний світ значно багатший за рослинний. Тварини зосереджені на вузькій смузі узбережжя, і їх життя пов'язане з океаном. У поверхневих водах океану плаває багато криля, дрібних рачків. Це основний корм для багатьох видів риб, птахів і ссавців. Криль має велике значення в людському господарстві. Його м'ясо на смак подібне на м'ясо креветок. На узбережжі мешкає понад 44 види птахів, серед яких королівські альбатроси, білі буревісники. Влітку на прибережних скелях гніздяться поморники і баклани. Ласують ці птахи рибою, дрібними рачками та молюсками. Альбатрос королівський – вид морських птахів родини альбатросових. Королівський і мандрівний альбатрос – найбільші із всіх літаючих птахів. Протягом довгого часу ці два види вважалися одним. Маса тіла дорослих особин досягає до 11 кілограмів, а розмах крил зустрічається до 3,5 метрів. Альбатроси найдовше насиджують свої яйця – близько 79 днів. Буревісник білий – морський птах невеликого розміру, родини буревісникових, єдиний представник свого роду.
Тіло білого кольору з темною нижньою частиною крил, чорними очима, маленьким чорним дзьобом і блакитно-сірими ногами. Це один з небагатьох видів, що гніздиться виключно в Антарктиці. Цього птаха бачили навіть на Південному полюсі. Він має один з найпівденніших ареалів гніздування серед всіх птахів. Важко уявити пташиний світ Антарктиди без пінгвінів. Пінгвін Аделі – один з найпоширеніших видів пінгвінів. Назву Аделі дав французький мандрівник, мореплавець, океанограф, дослідник Антарктики Жуль Дюмон Дюрвіль на честь своєї дружини Аделі. Пінгвін Аделі – птах середніх розмірів, що не літає. Довжина тулуба близько 70 см, вага близько 6 кг. Верх тіла чорний, черево біле, навколо ока біле кільце. Живляться птахи дрібними рачками і рибою. Ходять вони незграбно, а у воді це чудові плавці. Вони можуть вертикально вистрибувати з води на берег. Самки висиджують завжди два яйця. Коли вилуплюються пташенята, вони вже вміють плавати. Полярники в Антарктиді жартома називають цих пінгвінів адельки за їх сварливий характер. Імператорські пінгвіни – це великі птахи заввишки понад 1 метр і масою до 50 кілограмів. Імператорський пінгвін найвищий та найбільший серед пінгвінів. Лапи в них з товстою шкірою, пристосовані для ходіння по гострому льоду і снігових заметах. Імператорські пінгвіни живляться рибою, кальмарами, дрібними рачками. Полюють ці тварини зграями. Самка імператорського пінгвіна взимку відкладає одне яйце масою майже 500 грамів. Самець, щоб уберегти яйце від холоду, затискає його між лапами і пригортає до укритої пухом складки на животі. Пташенята народжуються зрячими, мають дуже теплий пух, схожий на хутро. Вони швидко ростуть, однак оперюються повільно і на воду сходять лише в кінці літа. Пінгвін – це символ Антарктики. Унікальним представником антарктичних вод є білокровна щука. Ця риба мешкає в найбільш екологічно чистих місцях планети. Ця крижана риба – це типовий хижак, раціон харчування якої складається з живих організмів різного походження. Найчастіше її потенційними жертвами є кальмари, криль, а також невелика риба. У прибережних водах Антарктиди Тюлень Веделла або тюлень Уеделла. Тюлені Уеделла – це ссавці, які населяють найбільш південні райони земної кулі. Вони хороші пірнальники. Ці тюлені живуть у прибережних водах Антарктики. Як і в інших справжніх тюленів, у них немає вушних раковин. Тюлені Уеделла – прекрасні плавці, але на суші вони доволі незграбні. Тюлень-крабоїд входить у родину справжніх тюленів. Основна їжа – криль, якого він проціджує спеціально пристосованими зубами. 20 пар довгих тонких вусів допомагають йому відшукувати харч на дні. Також тюлені ловлять дрібну рибу і кальмарів. Живуть тюлені-крабоїди в антарктичних морях, влаштовуючи лежбища на суші, а взимку можуть мігрувати разом з дрейфуючими крижинами. Дитинча тюленя-крабоїда важко назвати малюком. Його вага становить 20-30 кг при зрості 1 метр 20 см. Маленьких тюленів-крабоїдів мати вигодовує молоком, яке дуже поживне, адже він набирає не менше 4 кг за добу. В антарктичних водах багато китів, серед них сині кити і кашалоти. Один з найцікавіших представників – синій кит. Ця величезна тварина харчується планктоном і відноситься до загону вусатих китів. Сині кити – найбільші тварини, які коли-небудь жили на землі. Довжина тіла дорослого кита цього виду може досягати 33 метри, а маса перевищувати 150 тонн. Вагу язика синього кита можна порівняти з вагою слона, а це близько 4000 кілограмів. Не менш вражаюче і серце синього кита. Це найбільше серце в світі, розміром з автомобіль і вагою 600-700 кілограмів. Діаметр судин кита можна порівняти з діаметром звичайного відра. По них перекачується близько 8 тисяч літрів крові. Кашалот – найбільший зубатий кит. Дорослі самці важать близько 50 тонн і досягають 20 метрів в довжину. Ці тварини ростуть протягом всього життя. Третю частину тіла кашалота становить голова, тому його важко сплутати з іншими китоподібними. Цікаво, що один зуб кашалота може важити до 2 кілограмів. Кашалоти сплять вертикально. Серед всіх ссавців у кашалотів найбільший мозок. Його маса становить приблизно 8 кілограмів. Кашалоти можуть затримувати дихання на годину і пірнати на тисячі метрів. Тривалість життя кашалотів 40-50 років.
Антарктида – одна з найдивовижніших екосистем на Землі і є домом для безлічі неймовірних істот. Більшість тварин є мігруючими, оскільки клімат континенту надто складний для постійного перебування і зимівлі. У той же час багато видів зустрічаються тільки в Антарктиді і зуміли відмінно пристосуватися до суворого середовища існування. Тварини Антарктиди: кити, кергеленський морський котик, морський леопард, тюлень-крабоїд, тюлень Ведела, антарктична крячка, антарктичний синьоокий баклан, біла сивка, капський голуб, мандрівний альбатрос, південнополярний поморник, буревісник гігантський, імператорський пінгвін, антарктичний криль, бельгіка антарктична. Антарктида відіграє важливу роль у збереженні клімату й атмосфери Землі. На її поверхні розміщено близько 90% усієї вічної криги на Землі. Незважаючи на відсутність на материку постійного населення, природа Антарктиди потребує охорони. Через надмірний промисел кількість морських ссавців у прибережних водах материка значно зменшилася. Унаслідок аварій суден біля берегів Антарктиди у воду потрапляють тисячі тонн палива. На її поверхні утворюються величезні нафтові плями. В умовах суворого клімату ці плями, на превеликий жаль, не зникають роками. Від забруднення потерпають насамперед рачки. Гинуть навіть тюлені та кити. Людська діяльність несе значну загрозу для дикої природи в Антарктиці, спричиняючи такі проблеми, як забруднення, знищення середовища проживання і порушення живої природи. Ці проблеми особливо гострі біля дослідницьких станцій. Глобальне потепління і пов'язані з ним наслідки несуть значну загрозу для майбутнього природного середовища Антарктики. Між країнами, що здійснюють дослідження в Антарктиді, укладено угоду щодо природоохоронних заходів. У 1972 році представники 80 держав вирішили, що Антарктида буде визнана всесвітнім природним заповідником. Її охороною повинна буде займатися Організація Об'єднаних Націй, що встановила такі вимоги: загальна охорона тварин, рослинного світу, природного середовища, створення мирного поясу, великої території, що охороняється, де було б заборонено видобування корисних копалин і захоронення токсичних та радіоактивних відходів. Здійснення всіх цих планів, організація і підтримання роботи заповідника залежить від дотримання цих норм урядами всіх країн-учасниць. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!
Дякую вам, діти, що уважно переглянули та прослухали відео. А ще, будь ласка, перегляньте сторінки усно на сторінках 65-68, і ми будемо потроху завершувати наш урок. Сьогодні, діти, прозвучало дуже гарне таке поняття, як антарктичні оазиси. Я вам зачитаю, що це. Це вільні від постійного крижаного чи сніжного покриву ділянки місцевості в Антарктиді. На самому континенті, діти, виділяють три природні зони. Це антарктична тундра, антарктична пустеля і льодовик. Рослинний і тваринний світ Антарктиди, діти, не такий різноманітний, як на інших континентах, але тут є дуже багато цікавої рослинності та тварин. Ось, наприклад, мохи та лишайники, яких дуже багато, особливо в літній період. Пінгвіни Аделі, імператорські пінгвіни, білокровна щука, криль, тюлень, кашалот. Прочитайте самостійно висновок про головне на сторінці 67 нашого підручника. Діти, а чи знаєте ви, що у водах Антарктики мешкають крижані риби або білокровки? Кров крижаних риб безбарвна. Така особливість кровоносної системи дозволяє білокровкам існувати в середовищі з температурою нижче від точки замерзання води. Ось як ми сьогодні говорили і слухали про білокровну щуку. Вдома прочитайте, будь ласка, підручник на сторінках 65-68 за темою. А наш урок на цьому добігає кінця. До побачення!